Перед початком нового навчального року народний депутат України Богдан Губський традиційно відвідує навчальні заклади Черкащини та особисто дивиться, наскільки ті готові приймати дітей. Цього разу парламентарій відвідав дошкільний навчальний заклад «Дзвіночок» села Свидівок та черкаський ясла-садок санаторного типу «Лісова пісня».
Богдан Володимирович у нас в закладі не вперше. Він заочно цікавився нашими питаннями, проблемами. Потім, коли було перше червня, День захисту дітей, Богдан Володимирович відвідав наш заклад, побував на розвазі на дитячій, дітям було приємно. Діти були дуже задоволені, коли отримали спортивний інвентар. Він їм теж в нагоді став в нашій роботі.
Ознайомився зі станом справ народний депутат і в Черкаській загальноосвітній школі номер шість. Освітяни нарікали на брак фінансування. Ремонту потребують спортзал, майданчик та вбиральні, а ще у школі застарілий комп'ютерний клас.
Є низка проблем, в тому числі матеріальної проблеми, от, які дуже важливо вирішити, і проблеми законодавчого характеру, зокрема, це рівень соціального захисту, рівень заробітної плати, рівень доплат. І я як депутат буду цим займатися, відповідні законопроекти підготовлені для того, щоб справді посилити соціальний захист працівників освітньої сфери. Тому що дуже важливо, щоб ті вчителі, ті педагоги і вихователі, які навчають і виховують дітей, вони знали, що держава за них турбується, що в них нормальний рівень зарплати.
Також Богдан Губський відгукнувся на запрошення К С Ену та завітав у мікрорайон Луначарський. Місцеві активісти запросили народного депутата оглянути аварійний спортивний майданчик мікрорайону. Той у занедбаному стані вже кілька років, та невдовзі він в оновленому форматі буде приймати любителів здорового способу життя. Ознайомився народний обранець із проблемами громад не лише в місті, а й у селі. Під час робочої поїздки відвідав Софіївку Черкаського району. Там без води впродовж тривалого часу потерпала місцева амбулаторія. Та незручності в минулому тамтешня лікарня нарешті отримала благо цивілізації.
Ми зремонтували, у нас була величезна проблема води, більше ніж півроку. І завдяки Богдану Володимировичу спільними зусиллями ми таки провели цю воду. У нас на сьогоднішній день, ви бачили, є гаряча, холодна вода і каналізаційна система, все як потрібно.
Роботу оновленого водопроводу народний депутат перевірив особисто.
Холодна йде і гаряча йде. Вже можна мити руки, так? Да? О, нормальна вода.
Із Черкас нардеп вирушив на Золотоніщину. У Лукашівці відвідав один з найстаріших соборів Свято-Михайлівський. Йому понад дві сотні років, та й досі собор не має свого опалення. Крім того, потребує капітального ремонту. Завершив робочу поїздку Черкащиною народний депутат України у Броварках. Там саме відзначали подвійне свято – церковне і місцеве.
Кожного року ми в цей день, от такий святий день, День Успіння Пресвятої Богородиці, ми святкуємо День села. Це вже в нас є традицією. От кожного року ми відзначаємо своїх кращих жителів, кращі сім'ї.
Вручаємо їм подарунки.
Та й на святі місцевий люд говорив про наболіле.
А я неодноразово був, зокрема, в цьому селі, що справді є дуже багато проблем соціальної сфери. І от, наприклад, в цьому селі велика проблема – це дорога, по якій до села добиратися. Ну, страшенна погана дорога, роками не ремонтувалася, і це основна біль, яка є в людей. Я, як народний депутат, гарантую, що в цьому році почнеться ремонт дороги цієї в цьому кущі від Гельмязова і далі, і вона буде повністю відремонтована. Я цей наказ від людей почув, я над ним працюю і доб'юсь, що це буде зроблено в цьому році. Тому що проблеми невеликих малих сіл потрібно вирішувати в першу чергу. І моя точка зору, що депутат повинен цим займатися.
Ольга Скорик, Павло Тихоненко, ВІККА Новини.